Вітаю! Сьогодні в нас огляд е, літературних журналів. Вже одного разу ми такі журнали оглядали. Е, попиту на них, як виявилось, нуль. Але отримав ще одну купку цих журналів і думаю їх хоча б вам продемонструвати. Можливо, когось зацікавить, то звертайтесь. Спробую виставити їх на якихось майданчиках, Віоліті, о ел ікс. Можливо, хтось би забрав за якусь символічну ціну. А почну я якраз з журналу, який мені трапився вперше. Е, і, можливо, він зацікавить вас більше і, можливо, має якусь більшу він цінність. Це «Иностранная литература». Такий от журнальчик, він тут з сьомого по дванадцятий випуск сімдесят дев'ятого року. Не знаю, я їх ще не оглядав, не знаю, що тут в них друкувалося. Але, як бачимо, тут у нас є розкази. Е, так, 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 перевод з англійського. Джон Апдайк, перевод з англійського, із французької поезії, критика. Тут що, писатель и время, з румунського, інтерв'ю, культура, современность, публіцистика, антирубрика, среди книг, издано в С С С Р, издано за рубежом, из месяца в месяц, автори этого номера. Ну, не знаю, що тут, чи цікаво, чи ні, чи щось є рідкісне. Можливо, є якісь твори, які публікувались вперше російською. Тому, можливо, це когось зацікавить. Ну, глянемо, який тут у нас наклад. Наклад шістсот вісімдесят шість тисяч всього-навсього. Тому що, мені здається, літературні журнали е, радянські, ну, тобто не іно-, іноземна література, е, друкувались мільйонними тиражами, якщо я не помиляюсь. Ну, сьогодні ми їх оглянемо і нагадаємо це. А я вам нагадаю, що будь-які книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Там є вайбер, але якщо у вас вайберу немає, можете телефонувати. Ось такі журнали. Всередині вони в ідеальному стані, зовні, звісно, як бачите, трішки постраждали. Десь вони в когось зберігались на горищі чи ще десь. Тому, от, наприклад, верхній, найверхній, він найбрудніший, сьомий випуск. Всі, всі решта вже були краще збережені, які були під ним, я так розумію. Так, отже, бачимо сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Заключний в сімдесят дев'ятому році. Глянемо тут на зміст. Донат Шайнер, «Только о тебе». Перевод з чешського.
Станєв, перевод з болгарського, перевод з англійського, Прічард, Сейлахен Лебеду. Перевод з іспанського Льоса, Маріо Варгас Льоса. Вірші. Ну, я думаю, що все ж таки, може, тут щось є і цінне. Шкода це все викидати, бо займають вони все-таки багато місця. І, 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 і треба переглядати, бо місце, на жаль, не безмежне, тому треба якісь викладати пріоритети. Так, іноземну літературу ми оглянули. Далі візьмемо. Так. Октябрь. Він у нас сьогодні лише один випуск, сімдесят дев'ятий рік, знову ж таки, другий випуск. Поезія із української поезії. Стриженюк, Воронько, Іван Драч, Мовчан, Дорошко, Терещенко і так далі. Публицистика и очерки, литературная критика по страницам книг и журналов. О, листівочка от Сережи. Поздравляю. З восьмим марта і приклеїли Альфа. <laughs> Дуже цікаво. Напевно, це якісь дев'яності роки. Дорогая Марина, поздравляю тебя с восьмым марта. Желаю тебе счастья, любви, чтобы ты была всегда веселой, как эта обезьянка. Оригінально. Оригінальне привітання. Тут, правда, фломастер, напевно, закінчився. Але цікаво. Так. Цей журнал у нас виходив яким накладом? Всього-навсього двісті вісімнадцять тисяч, ще менше. Октябрь, так що не мільйонник. Далі, перше мені, що потрапило, раніше не було, це журнал «Звезда». сімдесят восьмий рік. Художественная литература, Ленинградское отделение, Ленинград. А Октябрь хто видав? М-м-м, издается с Москва, издательство «Правда». Так, що ж у нас тут? Тут зміст в кінці. Ой, цей випуск поїли, на жаль, підгризли жучки якісь. шістдесят лет советской армии. Три ступени жизни. Алдахин, Краснов, Крутиков, Булушев, Курбатов. Изданий, два рассказа. Перевод з азербайджанського щось є. Публіцистика і так далі. Так, тут у нас наклад. Звезда, звезда. сто двадцять одна тисяча. Тобто тут, тут всі журнали менше, ніж Инностранная литература. Сьомий, сімдесят восьмий. Їх аж два випуски у нас однакових. Восьмий, сімдесят восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Далі йде сімдесят дев'ятий. У нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Невже всі? Шостий. Ні, за півроку. Далі вісімдесят перший рік. Перший, другий і третій. Що ж у нас з накладом і змістом вісімдесят третього? Так. Де ж він? Де ж він? сто дванадцять тисяч. Критика, литературное обозрение, среди книг. Так, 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 так. Содержание. Полякова, Струа, Барбас, Тер-Акопян, Камышинская, Вартан, Парникель, Кашлаков, Тарасова, Беднов, Гордін, Гордін. Ось такі ось. Ну, такі ці радянські автори, я не знаю. Хоча б по якихось по три гривні, може комусь воно потрібно, це все діло. З радістю відправлю. А ні, то піде в переробку, на жаль. Так, відкладаємо цю стопочку. І тягнемо далі. Далі, далі, далі в нас буде журнал «Нева». Такий вже нам траплявся. Тут, як я розумію, дві підбірки. вісімдесят другий весь рік і весь вісімдесят восьмий. Подивимось вісімдесят другий. Це в нас видавництво Издательство «Художественная литература», Ленинградське відділення. Виходить з п'ятдесят п'ятого року, тут наклад триста тридцять три тисячі. Проза, поезія, Алексеєв, літературний архів, архів, публіцистика, очерки, критика. Коротше, всяка всячина. вісімдесят восьмий у нас весь рік теж. Тут у нас по накладу п'ятсот п'ятдесят тисяч. Суттєво зріс за три роки. Ні, за шість років. Ось така у нас підбірочка журналів. Тобто тут виходить у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ага, в вісімдесят другому немає одного випуску. Тобто одинадцять журналів, вісімдесят восьмий дванадцять журналів. Це в нас Нева. Ще в нас один примірничок є Москва, вісімдесят шостий рік, шостий випуск. Так, основан в п'ятдесят сьомому. Видавництво «Художественна література Москва». Є якісь навіть кольорові вставки.
Наклад, наклад. п'ятсот тисяч примірників. Тобто, виходить, Иностранная литература найбільший наклад. А я помилився. Що тут прямо мільйонні наклади. Так, і останній на сьогодні це журнал «Новый мир». Так, візьмемо такими підбірочками. Найстаріший це шістдесят п'ятий рік. Литовські поети, Булгаков, театральний роман з послесловієм Топоркова. Можливо, це перший друк, хоча я не думаю, що перший Булгакова. Але таке. Я чомусь думаю, що в цих літературних журналах мають бути багато е, творів, які друкуються вперше, або взагалі тільки тут були надруковані. Можливо, я помиляюсь. Наклад в шістдесят п'ятому році сто двадцять сім тисяч. Це у нас «Известие», издательство «Известие Советов депутатов трудящихся С С С Р». Ось так. Знову верхній журнал вісімдесят другого дуже постраждалий. Другий, третій, бачите, вже в значно кращому стані. Тут у нас всі дванадцять. Всі дванадцять випусків вісімдесят другого року. У вісімдесят другому році, як у нас змінився наклад? триста п'ятдесят тисяч, втричі майже. Так, що у нас тут в дванадцятому в змісті? Зарубежные темы, дневник писателя, литературная критика і Брежнєв. Так, далі у нас йде вісімдесят п'ятий рік. Тут їх небагато, як я розумію, за вісімдесят п'ятий. Взагалі один, тільки перший випуск. Далі йде вісімдесят сьомий рік. вісімдесят сьомий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. До десятого вісімдесят сьомий рік. І є навіть вже після виходу України з Радянського Союзу. Це дванадцятий дев'яносто перший. Що тут нас друкували? Солженіцин, Адмоні, Чинов, Філіппов, Светов, Лосєв, Краснов, Соколов, Міктов, Берг, Новгородцев, Кам'янов. Список. К сведению подписчиков Нового мира за рубежом. Все права на произведение, э, проведение подписки на журнал во всех странах, кроме С С С Р, принадлежат германской фирме А. Нейманис. По всем вопросам звертатися, короче, туда.
вісімсотий номер, ювілейний. Видається з січня двадцять п'ятого року. А це у нас грудень дев'яносто першого. Наклад його. Наклад. Ціна два десять, а наклад вісімсот дев'яносто п'ять тисяч примірників. Ось і сьогоднішній рекорд. А що ж сталося за півроку в липні дев'яносто другого? Подивимось. Оу, шкода, шкода. Немає перших тридцять вісім сторінок аж. Думаю, що він так потоншав. І тут у нас наклад впав до двохсот сорока одної тисячі. За півроку майже втричі. Ну, на, точно втричі. Теж тут щось у нас по-німецьки, Самарі. А може не по-німецьки. Русская книга за рубежом. Ось таке. Так, Російський фонд здоров'я чоловіка. Це вже якась реклама пішла. На цьому все сьогодні. Розкажіть щось про ці літературні журнали. Я впевнений, що серед глядачів є багато людей, значно-значно обізнаніших за мене в книгах. І може поділитись, чи читали ви такі журнали, чи були, чи взагалі вони мають якусь цінність, чи все це піде в переробку. Ще маю величезну стопку роман газети. Теж хотів би почути вашу думку стосовно того літературного видання. На цьому все. До зустрічі в нових відео.